Вітаю всіх на каналі Шаховий код. двісті сімнадцята задача. Її створив нідерландський шаховий композитор Карел Манн. Хід білих мат за чотири ходи. Знайдіть розв'язок. Які є тут ідеї в білих? Наприклад, хід ферзь аш вісім. Король еф п'ять, чорний король хоче втікати, ферзь сі вісім, обмежуємо короля. Король же п'ять, аш чотири. Якщо король аш шість, ферзь аш вісім мат. Тому хід король еф п'ять. Король еф три, же п'ять і ферзь е чотири мат. Але це мат за п'ять ходів, на один хід довше, ніж потрібно. Правильний перший хід ферзь це вісім. Якщо чорні грають король аш п'ять, король еф чотири. Загроза ферзь аш вісім. же п'ять, король еф п'ять. І чи король йде на аш шість, чи на аш чотири, буде хід ферзь аш вісім мат. Повертаємось до головного варіанту. Чорні грають король аш шість. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це ферзь аш вісім. Король же п'ять, ферзь аш три. У нас виникла початкова позиція, але тепер хід чорних. Білі передали чергу ходу трикутником. Зараз чорні змушені зіграти еф п'ять і тоді четвертий хід ферзь аш чотири мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають передати чергу ходу і використовують для цього стандартний шаховий прийом трикутник. Ферзь це вісім, король аш шість, ферзь аш вісім, король же п'ять, ферзь аш три. Дуже гарна шахова геометрія. Чорних цугцванг, чорні змушені зіграти еф п'ять і хід ферзь аш чотири мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!